1,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. Також радий вітати сьогоднішнього мого гостя. В нього, напевно, є дуже багато, до нього, напевно, є дуже багато запитань. Я переконаний, що не всі я встигну озвучити. Сьогодні у мене в гостях експерт з безпеки дорожнього руху пан Олександр Зєрщиков. Я вас вітаю.
Вітаю.
Пане Олександре, дійсно, я думаю, що без перебільшення кажу про те, що є багато до вас запитань, адже я би їх назвав так, це сезонні питання. Сезонні питання чому? Осінь, зима, весна, міняється різко погода. Не тільки протягом тижня, місяця, а міняється протягом доби і то декілька разів. А дорога, хочеш не хочеш, і ми маємо про це пам'ятати абсолютно всі, без винятку, що пішоходи, що автомобілісти, і не тільки автомобілісти, а взагалі той, хто рухається дорогою, має пам'ятати про те, що дорога – це зона підвищеної небезпеки. Наскільки, якщо у вас є, навіть якщо не конкретні цифри, то практика, споглядання, інформація, наскільки в осінньо-зимово-весняний період, наскільки погіршується ситуація на дорозі, хоча б приблизно там 5, 10, 20
Я не хотів би говорити про відсотки. Я думаю, що погіршується в плані того, от якраз про те, що ви говорили, коли змінюється протягом доби або протягом там навіть, да, протягом годин.
годин
Тобто людина просто фізично не готова. Пішов дощ, водій такий дивиться, ніби дощ, все окей, вологе покриття. І тут зразу десь півгодинки, годинка, 0, мінус 1. І це вже легка ожеледиця, і от у водія повинні бути базові навички, вміння перевірити поверхню, тобто по якихось ознаках або по інших водіях. Да, як кажуть, професійний водій – це той, хто навчився на помилках інших.
інших.
Тобто і тут ми дивимося за поведінкою інших, ми дивимося, як вони гальмують. Це або самому натиснув на гальма і перевірив, чи дійсно там все так.
Угу.
Це перша річ. І друга річ – це недотримання дистанції. От якраз коли ти не дотримуєшся дистанції влітку, хороша погода, гума літня відповідає, все, все, все відповідає.
Теплий асфальт, тепла гума, зчіплення нормальне. Угу.
Все ніби окей, і твої помилки якось виправляються, чи тобою, чи іншими, чи різким гальмуванням. А в зимовий період зима якраз показує літні помилки, які ти просто фізично не бачив або якимось чудом уникав. От сьогодні в Верховній Раді є законопроект, який зобов'яже взимку і влітку їздити на відповідній гумі. Сьогодні у нас ніби є це правило, але за нього немає штрафу. Тобто, якщо вас сьогодні там хтось зупинить на літній гумі взимку, ну, немає відповідальності. А це буде відповідальність, і там повністю будуть прописані дати.
Але я думаю, що ось тут питання, хто ще сьогодні з водіїв економить, не знаю, там $100 на гумі або 200, да, там пару тисяч гривень, і готовий ризикнути бампером або взагалі чиїмось життям в той час, коли не освітлені вулиці, іноді не встигають просто фізично комунальні служби посипати там, ну, місто велике, будь-яке, да, там, зараз ожеледиця розпочалась, протягом години починається тільки.
Угу.
Тобто це може бути статись. Наскільки люди готові, як водії, ризикувати, не маючи гуми, не маючи навичок базових і взагалі не зчитуючи дорогу. Тому що ми звикаємо? Виїхав на роботу, все було окей, повертаюсь з роботи, підсвідомо все окей. Ні, могло все кардинально помінятися.
Угу.
Тому тут, от, в принципі, мені подобається порівняння водія як пілота. Скільки б він на літаку не літав, він сідає, перевіряє всі системи. Або він, або якась людина, все перевірено. Далі, скільки б він не літав, він все одно використовує всі ці речі, постійно тренується і постійно розуміє, що статися може бути все, що завгодно. Тому я би для водіїв в зимовий період просто радив завчасно натискати на гальма і перевіряти, яка поверхня. Розуміти, що треба тримати дистанцію, розуміти, що перед пішохідним переходом ми гальмуємо раніше, не тільки за того, що я встигаю, все окей, а тому, що позаду хтось може не встигнути, да, там, або пішохід може не завжди зрозуміти ці речі. Тому зимовий фактор, він якраз показує цих недосвідчених водіїв, які влітку були, просто, ну, їх проявили взимку.
Я не буду сперечатися з терміном «недосвідчені водії», хоча можна, в принципі, по великому рахунку. Я чіпляюся за інше. Я чіпляюся за Верховну Раду, за той законопроект, який там лежить. Чому аж до Верховної Ради треба було і вже дійшло до того, що там є такий законопроект? Не вистачає свідомості, не вистачає... Чи це, можливо, просто ще один момент, як ми кажемо і відверто кажемо, що це просто ще одна кормушка, яка от буде узаконена?
Ну, дивіться, тут є декілька речей. По-перше, в Європі це обов'язок в багатьох країнах, і тут, можливо, наші перевізники не завжди виконують ці вимоги. Є вирогідність така. Треба почитати записку. Скоріше за все, це підвищення безпеки дорожнього руху. Друга річ, тут питання в тому, що страхові компанії і так вже робили ці норми, вводили обов'язково. Тобто ми говоримо про те, що страхова компанія часто може прописати в договорі, що якщо там гума не відповідає сезону, то ми не виплатимо, відмовимо у виплаті вам відшкодування.
Угу.
Але, скоріше за все, свідомість... Ну, взагалі, чому існують штрафи?
Тому що фізично є люди, які будуть виконувати правила дорожнього руху тільки якщо будуть штрафи. Ну, от є такі, ну ми ж 10 їх відсотків чи 15, нема різниці, є. Тому для них існують штрафи. А людина, яка розуміє, що у нього в салоні діти, на дорозі не завжди розумні пішоходи в плані того, що не завжди виконують правила дорожнього руху. Коли він розуміє, що на дорозі може стати все, що завгодно, він гуму поміняє навіть раніше, ніж йому пише законодавець.
От тут теж дуже гарне питання. Я чув таку тезу, що стосовно зимової гуми. Зимова гума, звісно, вона необхідна взимку в холодний період. Ну, ми так кажемо, зимова, хоча це і осіння, і весняна гума, можна і так називати. А використання гуми, зимової гуми, використання влітку. І я чув таку тезу, що нормально, нормально, абсолютно. Вона спрацьовує так само, як і літня, вона не така м'яка, в неї не такий малюнок, але вона нормальна, вона виконує всі ті, якби, функції, які потрібно.
Дивіться, ну, у неї тоді точно є один мінус, вона зношується швидше.
Так.
Тому я взагалі особиста моя позиція, це якщо є річ, у неї є функція, то от бажано, щоб функція співпадала з метою. Літня гума для літа, зимова там для зимового періоду. Це моя позиція. Те, що там інше, треба читати виробників. У них, ну, наприклад, такі компанії, як Michelin або ще щось, вони випускають довідник по своїй гумі, його можна знайти, і там є повні рекомендації, як ставити, куди ставити гуму, яка вона повинна бути, як вона працює влітку, як взимку.
Угу.
До речі, да, зараз, ну, якщо там ефір буде потім запису, буде купа запитань додаткових. Якщо я скажу, найкращу гуму треба ставити ззаду, а не спереду. От якщо у вас є 4 колеса,
А давайте ми зараз перевіримо це, до речі. Запис обов'язково буде. Мало того, його будуть чути і дивитися не тільки у Вінниці.
да, і я...
Ми його розповсюджуємо. Ну, по-перше, це інтернет, само собою, і будуть абсолютно всі бачити. Ще раз прошу повторити цю фразу, ми перевіримо силу інтернету.
Да, всі водії, більшість водіїв зараз напише, що найкращу гуму зимову треба ставити на передні колеса, а гіршу на задні. Хоча є рекомендації Мішлена і багатьох інших компаній, які кажуть, кращу гуму на зиму, тобто якщо на задню вісь.
Угу. Чи грає тут роль передній привід, задній привід?
Не грає ролі. Кращу гуму ми завжди ставимо назад, тому що це є безпека. І зараз, от, я думаю, будуть потім купа запитань, що прийшов за експерт, звідки він таке знає, і зараз будуть нас тут склоняти.
Угу. Я нагадаю, ще раз, хто у нас в гостях. У нас сьогодні експерт з безпеки дорожнього руху Олександр Зєрщиков прийшов. І, ну що, ну провокативний Олександр Зєрщиков. Добре, давайте скинемо таку
Ні, просто питання в тому, що як мінімум зараз хоча б, там, не знаю, декілька десятків водіїв відкриють Google і почнуть читати про гуму, і завдяки цьому запитанню, можливо, дізнаються трохи більше, ніж вони знали, або шиномонтаж знає. Бо ми сьогодні ж сподіваємось на те, що ті люди, які нам міняють гуму або продають гуму, вони знають про неї все.
Це профі.
Да, це профі. Не завжди так, не завжди.
Но наша думка правильна, як то кажуть, ми правильно думаємо. Ми сподіваємося правильно, що я прийшов до спеціаліста, І я вважаю, я прийшов до людини, яка займається в шиномонтажі, і я вже апріорі, якщо він в білому халаті, значить він лікар.
Так. Так. Угу. Так. Десь так і є.
Можливо, він просто м'ясо розробляє на ринку, але він лікар.
Так як і вчителя по водінню шукають. Якщо він сказав інструктор, все, він навчить. Так як і вчителя математики шукають. Сказав вчитель математики, не завжди так. Тобто не завжди. Ми іноді повинні для себе зрозуміти і спробувати, і перевірити. Знаєте, ця шутка, вона ж не даремно придумана. Виїхав після шиномонтажу, підкрути.
Гайки.
Да, підкрути.
На всякий.
Да. То
Це навіть не виїжджаючи, а просто поставили, підкрути.
це якась так... Да, якась народна творчість, і тому такий, але в кожній творчості і кожній шутці є...
Угу. Ну, доля жарту, а все інше це правда. Я чув, правда, такий розширений, вже виходить розширений варіант. Виїхав з шиномонтажу, порахуй, чи всі є, і потім підкрути ті, що залишилися. <laughs> Ну, таке буває.
Да, десь так.
Зараз ми потрапили, знову-таки про ситуацію, в яку ми потрапили, війна, небезпека і плюс відімкнення світла. І так на дорозі не дуже просто. І це не тому, що я такий, що ай, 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 все пропало, все пропало. Я зовсім не згущую ці от фарби і не нагнітаю то, що називається. Вінниця, я дуже добре пам'ятаю ці цифри. Ми говорили не один раз. Вінниця до війни в мирний час мала десь в районі 120 тисяч приватних автівок. Це було пов'язано з паркомісцями. Ми про паркомісця говорили, які не перевищували 9-12 тисяч паркомісць взагалі по всій Вінниці. Тобто десь в максимум, в найкращому випадку, 10%. З моментом війни Вінниця прийняла і велику пропускну дію має Вінниця. Вона транзитом прийняла дуже багато автівок. І залишилося у нас багато автівок. Я навіть не збираюся зараз приблизно думати, скільки де, але думаю, що на відсотків 20-25, і це дуже-дуже оптимістичний.
Треба подивитися, скільки пального збільшилось в продажах літрах. Статистику, і ми...
Да. От. Так ось, я про що? Я про те, що вимкнення світла, збільшення активності динаміки на дорогах виходить, виставляє перед водієм, постає перед водієм все інші і інші більш складніші в маневруванні, в кермуванні проблеми і ну, якби навички мають бути. Питання. Але що ми маємо на сьогоднішній день? Людина один раз пішла, здала на права, саме здала, не купила, не подарували, не виграла, саме чесно здала, отримала ці права. Вона має певну кількість практичних годин, накатаних, наїжджених, і має автівку. Вона ризикує собою, своєю автівкою, своїм життям, і тільки з кожним днем, якщо це взагалі таке існує, з кожним днем тільки збільшує і збільшує і збільшує кількість накатаних цих годин. Значить, збільшується її досвід.
Ні.
Ну, от вже.
Години і досвід – це не одне те саме. Це, ну, знаєте, я завжди розказую одну річ, привожу приклад. Чомусь ми думаємо, що якщо їздити кожен день по багато годин, прийде досвід. Ні. Тому що досвід і години – це різні речі. Уявіть собі, давайте там, от у мене є дуже гарний друг, стоматолог. Я приходжу до нього і кажу: слухай, навчи мене, дай мені сверлити зуби, я буду кожен день сверлити. Він мені нічого не вчить. Я просто кожен день сверлю, ставлю пломбу, а там як життя покаже. Ну, і я 5 років так роблю.
Угу.
Це не значить, що я через 5 років стану фахівцем. Досвід виникає тільки в тому випадку, якщо це мій товариш або друг мій потім каже: отут ти неправильно зробив, ось тут треба по-іншому, ось тут давай з тобою почитаємо щось.
От я якраз і вів до цього. Один раз людина це робить, один раз отримує автомобіль, права і дорогу, і години накатані. І потім все практично своє життя
Жодного разу нічого не...
їздить і отримує досвід. Ну, ми думаємо так. І я, в принципі, так думаю. І нас вчить тільки досвід. Добре, якщо цей досвід залишає абсолютно всіх живих і автівку цілою. Це дуже добре. І всім такого бажаю. Питання, а скільки, на ваш погляд, скільки разів все-таки треба на рік, на 2-3 роки, на 10 років, скільки треба все-таки ще раз підтверджувати і підтверджувати і підтверджувати?
Ну, якщо говорити, я не хотів би зараз казати фразу там знову приходити в державу, складати іспити, ще щось. Я би вів таке добровільне перенавчання або донавчання, або підвищення кваліфікації. Я би сьогодні, раніше би я б вам сказав, це раз в 5 років, але сьогодні життя змінилося, дуже багато там якихось правил змінюються, знаки з'являються, нові ще щось, можливо, раз в 2-3 роки на 1-2 дня. Да, або там на пару годин, при тому це можна в онлайні зробити, або якимось іншим чином, пройти якийсь тренінг, взяти інструктора, проїхатись. І я думаю, якраз цього було б, в принципі, достатньо, щоб якісь навички поновити, задати запитання професіоналу поруч із собою і, можливо, уникнути зайвих витрат там 20, 30, 40 тисяч. Да, там, як у мене один знайомий каже, ти знаєш, купив собі автомобіль, а потім прочитав смс і втратив 3 тисячі доларів. Відволікся на одне смс і 3 тисячі доларів немає. Да.
Про СМС я взагалі мовчу.
Ну, я вам просто кажу, да, там, так само ми говоримо і про знання.
Це моя болюча тема, відверто скажу.
Ти десь недоотримав, неправильно проїхав перехрестя і знову ж таки можеш втратити якусь річ. Тому якщо ми говоримо про навчання, я би там раз у 2-3 роки все ж таки підвищував свою кваліфікацію, там годинку-дві з інструктором, або годинку-дві десь з викладачем, або в автошколу, не знаю, яким різними способами, в онлайні щось подивитися і так далі. І Друга річ, про яку я хотів би сказати, ви знаєте, я дуже часто їжджу на таксі там десь, і сьогодні, коли я бачу, хтось порушує, я не намагаюся його там вчити там чи ще щось. Я просто іноді задаю водію питання, а чого ви так зараз зробили?
Угу.
І не кожен мені готовий дати відповідь.
Я думав, ти зараз кажеш, і не кожного разу мене довозять до кінця. <laughs>
<laughs> Ні, просто я дивлюсь, я завжди задаю питання. Тобто ми дуже часто їздимо за кимось, і він їде попереду, я за ним.
Ну, хвостиком. Ми кажемо хвостик.
От так, як це. І тут головне не приїхати до когось в гараж або в депо за тролейбусом, якщо їхати.
Угу, угу.
І друга річ, ми дуже часто робимо все на автоматизмі. Ну от, давайте приведемо приклад. Помінялися знаки на вулиці Театральна Магістратська, де заборонили поворот ліворуч на Театральну.
Угу.
Але все одно, хоча б раз в день там хтось є, хто повертає ліворуч. І я впевнений, що якщо його зупинити і спитати, чого ти повертаєш ліворуч, він скаже, а я рік назад, 2 роки назад, я завжди їжджу, я тут їжджу за хлібом або там, не знаю, на спутник там, чи ще кудись, я туди їжджу, я там завжди повертав ліворуч, а чого не можна?
На автоматі. Ну, я ціле життя тут їжджу. Угу. Хто додумався повісити цей знак?
Да, хто змінив знаки? А сьогодні ми бачимо мобільність, сьогодні в Вінниці багато перехрест змінюється, міняються знаки, міняються світлофори, міняється регулювання. Дякуючи передачі, дякуючи органам державної влади, з'являються знаки вже головної дороги. Тобто все змінюється. А він як їздив, так і їздить. І тому виникає запитання, а хто може задати запитання йому, чому він так робить? Він сам? Або людина, до якої він прийшов там на перекваліфікацію, перенавчання. Тому я би радив це робити тим, хто хоче зекономити час і гроші. Але як тільки буде введені нормальна, ефективна робота поліції, ефективні штрафи, то, в принципі, людина буде вже тоді обирати, чи штраф заплатити, чи піти на перенавчання. У мене є один досвід Словенії. Вона одна з найкращих в Європі по смертності. Тобто вони швидко зменшили смертність на дорогах.
На дорогу. Угу.
І я питаю, а які у вас є там цікаві речі, такі от ви у вас гордість за них? Він каже, а дуже проста річ. Наприклад, у нас є таке правило перевищення швидкості. Якщо ти отримав там штраф перший, і він там, ну давайте зараз не буду не пам'ятаю суму, наприклад, 100 євро.
Угу.
У тебе є варіант, якщо ти вперше його отримав, або за 100 євро піти на навчання в школу якусь і принести чек, і штраф анулюється, або заплатити штраф. І у нас багато людей думають такі, не, штраф не буду платити, піду на навчання. А от якраз на навчанні його змотивували, показали, розказали, довели, чому не треба перевищувати швидкість. Приклади якісь показали, там відео, ще щось, дали можливість на автодромі розігнатися і загальмувати різко такі. І почала зменшуватись кількість людей, які порушують. Тобто ось такі чинники, вони іноді працюють. Тому, в принципі, поки у нас законодавець до цього не дійшов, Ми просто можемо це зробити.
Дуже цікавий механізм. Ну, приклад, в принципі, дуже цікавий.
Та, ну, ми, дивіться, я думаю, ми можемо запам'ятати сьогоднішній момент, ми рано чи пізно повернемось до штрафних балів і до того, що було колись, коли ставили там дирочки якось чи ще щось.
Угу.
Тобто ми повернемось до того, що якщо ти там 10 разів порушив за рік, ти йдеш на перескладання. Якщо ти порушив 5 разів на рік, ти там йдеш на навчання. Якщо ти там... Тобто ми прийдемо до цього, тому що фізично настільки світ змінився і настільки змінюється і збільшується обсяг інформації, що коли з'являється в правилах щось нове, я фізично не, ну, це можу навіть не проконтролювати і пропустити. Фізично можу пропустити. А тут ти приходиш, і тобі професіонал за 2-3 години вижату інформацію розказує те, що ти, в принципі, будеш шукати 10 або 20 годин сам. А тут тобі просто розказали, змінилось ось тут, змінилось ось так. Подивіться, що було в перші дні з регулювальниками на дорозі.
Ой.
А потім почали читати, читати, і так трошки пішло.
Угу. Так.
Ну, але ж перший раз регулювальника проїжджали, хоч би не я перший.
Ну так не я перший, то це ж відомий в мережі.
Хтось.
Хтось в історії своїй розмістив регулювальника і озвучив. Боже мій, я перший стою, я не знаю, що він мені показує, а що я маю робити, а що ж робити?
Та.
Може, хтось перший замість мене проїде. Таке було. В мене було інакше. Я коли стояв і дивився, ну, вибачте, я нікого не хочу образити, ну це цирк. Стоїть хлопчик і дівчинка, вона дивиться в телефон, він дивиться на неї. І це два регулювальника. У нас сьогодні був в гостях експерт з безпеки дорожнього руху пан Олександр Зєрщиков. Ми зовсім сьогодні не проговорили про іншу сторону, про педагогічну, про навчальну, про наставницьку сторону, саме тих, до кого треба йти ще раз вчитися, перенавчатися і отримувати цю вижимку інформації. Тому, звісно, чекаю ще раз.
Да, до зустрічі.
Дуже дякую. Шановні наші глядачі і слухачі, сподіваюся, до речі, ви пам'ятаєте, що Олександр запустив... <laughs> Як це сказати?
Опитування.
Опитування таке, да, вірус такий, опитування. Ну, побачимо, да, побачимо, що ви скажете.
Куди треба ставити кращу гуму?
Олександр Зєрщиков був у нас. Я дуже сподіваюся, що через деякий час ми знову з ним побачимося і знову почуємося, і знову будемо говорити на цю тему безпеки на дорогах. Декілька хвилин приємної музики, і ми знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.